Так, мої вітання, шановне панство. Давайте подивимося, що наразі відбувається в Кремлі. Сьогодні 12 вересня, да, і попередній розклад таки показав, і, до речі, розклад на вересень показав, що щось такі там заворушки якісь, да, якісь конфлікти, щось таке неспокійне. І Путін не зовсім при собі, і зачистки вже почалися. Ну, давайте на зараз Кремль. На зараз. Кремль на зараз, 12 вересня, колесо фортуни, карта змін, кармічних змін, швидких змін. Причому через конфлікти, через певні конфлікти. І, знаєте, це коли постійні суперечки, от коли така обстановка постійного конфлікту. От Кремль на зараз. Зміни. Звідки і куди? Да, оті прийняті рішення, вже є розуміння, що ті прийняті рішення, які були, вони не до чого не призведуть. Тут просто карта війни виходить, карта смерті, про те, що вона, знаєте, воно відміняє всі плани. Все ж таки щось таке починається, якась... Це може бути і розподіл, не розподіл, розкол, да, в Кремлі. Кожен буде тягнути на себе ковдру. Хтось захоче виїхати, хтось захоче врятувати себе. Тобто кремлівська влада на зараз. Що там у вас в Кремлі, що там у вас на зараз? Ну, да. Тихенько. Тихенько. Тут знаєте, як ситуація? Потрібно спостерігати, що відбувається, хто там з ким домовляється, але не можна сильно висовуватися, тому що є небезпека. Люди відчувають, ну, влада там, да, провладні ті люди, вони відчувають небезпеку. Дуже бояться за свої статки, за своє життя. Розраховують вони ще на присутність якогось ієрофанта. Я так розумію, що хтось, якісь перемовини ведуться з певним ієрофантом, і якось він має їм допомогти. То це ієрофант.
Частенько на розкладах виходив він президентом Китая, да, цим, боже, Сі Цзіньпінем. Розраховують на його підтримку, ведуть з ним якісь перемовини на зараз. Про що перемовини? Про порятунок, про безпеку, про якесь безпечне місце для підтримки. Да? А що там Кремль думає на тему Путіна? Що Кремль на зараз думає на тему Путіна? Його обмежили, да? <laughs> І серії про нього не думають. Його обмежили. Цікаво, що думають на тему Путіна? Тут виходить король жезловий. Король жезловий приймає рішення, причому він такий, знаєте, як людина зі сторони, яка може впливати на всі ці події. А які плани стосовно Путіна, карта Верховного суду? Це про закінчення, да, це про, все ж таки, про порятунок. Тобто якось врятувати ситуацію через закінчення його правління або через початок нового правління. Да? Тобто порятунок Росії, порятунок держави, порятунок своїх життів іде за допомогою нової крові, нового лідера, за допомогою жезлового короля. А що це все для Путіна? Це карта помірності, це карта змін. Да, карта змін. Можливість врятуватися, для нього це можливість врятувати себе. Яким чином? А взагалі кубки це... А що там затіває? А ну давайте інакше спитаємо, що оточення Путіна приготувало для Путіна?
Угу. Я, знаєте як, я не думаю, що там хтось когось готовий вбивати на зараз. Чого вони від нього хочуть, це ну, просто як відсторонити. Тут, можливо, якимось шляхом, погрозами якимось, да? Можливо, військовим шляхом. Тут взагалі все це йде, знову ж таки, королева жезлів з'являється. Пам'ятаєте, у нас дуже часто з вами королева жезлів виходила оточення Путіна, десь вона там знаходиться, да, поруч. Від неї може бути загроза, король мечів і хитрість іде якась від неї. Що вони, чи готові вони його, чи, ні, не так звучало, в плані вбити, чого вони хочуть від нього. Да? Вони хочуть зміни влади, тому що, ну, вони розчаровані, вони втрачають свою силу, вони втрачають свою владу, своє, ну, місце під сонцем, да? Тобто свої статки вони втрачають. Вони як вимушені жертви в цій ситуації. Ну, це вони так думають. А чи готують вони йому, чи готові вони його вбити? Ну, от що вам сказати, в них є шанс його прибрати. Насправді, карта Сонце і 8 кубків може говорити про смерть, але ця смерть, знаєте, яка? Звільнення від страждань. Сонце може говорити про смерть, коли людина хворіє, коли людина, ну, там якась така хвороба, що вона страждає. Да? І от карта Сонця, вона буде, знаєте, як звільнення, ти йдеш від хвороби, звільняєшся, або просто його прибрати, щоб, ну, типу, іди там десь доліковуйся, там щось з собою роби, все рівно скоро помреш. Бо карта десятка мечів тут щось таке, да? От, друзі, от, закручується, закручується. Найближчим часом давайте спитаємо, яких подій очікувати, бо розумію, що тут якийсь ієрофант з'являється, да? Можливо, ще хтось приїде, чи будуть якісь перемовини ще з якимось ієрофантом. Так, давайте спитаємо, яких подій очікувати на Кремлі.
Яких подій? Найближчим часом чого очікувати на Кремлі? Боже, якісь голосні заяви. Якісь голосні заяви там будуть. Прям хтось на коні. Слухайте, ну в них там, як, розумієте, як свято перемоги просто. Все ж таки, можливо, хтось до них приїде і щось привезе. Да? Привезе он по шестірці пентаклів якийсь ресурс. Когось вони дуже так прям зустрічають, зустрічають на Росії. Кремль, чого чекати? Яких подій чекати в Кремлі? Конкретно в Кремлі найближчим часом. Яких подій чекати? Не уникнути змін. Якась нова людина з'являється. Загроза для імператора. Іде загроза для імператора. Або новина стосується імператора, може і так. Якась заява про закінчення, заява від імператора, заява про імператора, про закінчення, да, про мир, про кінець шляху. От, ну, прям от в повітрі це все вже, от ця подія, я так розумію, вона вже сформувалася. От як Путін піде, ця подія вже сформувалася, що він має піти, хто, ну, режим закінчитися, сформувалася ця подія. Ще якісь є певні обмеження, що заважає? Не вирішило ще, певні люди ще не мають остаточної безпеки. Я так розумію, ще не з усіма домовилися в плані своєї особистої безпеки. Торгуються. Угу. За гроші, за сім'ї, за все на світі. Ну, чекаємо з нетерпінням, бо насправді, Боже, ну скільки ж можна, да? Я вам дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.